Всім привіт! Коротше, роблю масажі, працюю кур'єром. Сьогодні взяла більше часу відпочинку, тому що вчора їздила кур'єром і мене загнала за Віслу туди на садибу із Рембертова. І я вчора на силу встигла приїхати. У мене був масаж на сімнадцять тридцять, і я в сімнадцять тільки приїхала. Ну, швиденько помилась, перевдягнулась, глотанула кави і, коротше, одразу прийшли, прийшла жінка на масаж. І добре, що була на сімнадцять тридцять, а не на сімнадцять, тому що просто б не встигла. А сьогодні в мене на сімнадцять є, і там далі масажі, на вісімнадцять і на дев'ятнадцять тридцять, по-моєму. І тому сьогодні я подумала, що ні, не дам ради. Треба трохи думати, щоб відпочити. Ну, тим більше, що зараз потрібно поїхати там в аптеку. Я обіцяла купити лік, вислати по Польщі, не на Україну. Ну і ще хотіла глянути там місце під оренду, то може зайду, хоча ж би гляну. І, ну, в принципі, так нічого. Веду, коротше, зошит аж і пишу такі картки. Це, типу, пишу, яку суму я взяла, і своє прізвище, ім'я, і адресу. Ну, це, типу, як у мене чек, тому що в рамках діяльності нереєстрованої потрібно видавати бумажки з написом і записувати, що ти робиш. І потім підраховувати, щоб не бу-, не перевищувала дві тисячі сімсот. Ну, у мене не перевищує, навіть, ну, не дотягує до двох тисяч сімсот брутто, ясно. Тому що я купляю папери, ось закупила сім штук руло, сім рулонів, тому що вони використовуються прилічно так. Ну, за півтора тижня, може, рулон сімдесят на сімдесят, сімдесят метрів на сімдесят ширина. Ну, бо я багато використовую, я витираю те, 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 там, стіл помила, витерла папером, ну, якби не економлю. Ходять жінки, і слава Богу, тому що зустрічають сусідок, сусідів, і якби це ходило чоловіки, то це був би кошмар просто. Ну, сусіди б сказали, що вона там робить, якби на що воно нам, щоб тут мужики якісь лазили. Ну, коротше, тому я так думаю, що це класна була ідея, не приймати чоловіків одразу і не мати з тим проблем.
Ну і що? Зараз треба поїсти, випити кави чи піти в жабці випити кави і поїхати в аптеку, туди ще зайти і продукти купити, тому що їжа потрібна. Стараюсь купляти добре, смачне, тому що важко працюю, тому потрібно. Я і раніше, ви знаєте, що не економила, а зараз то і подавно потрібно, щоб були сили, настрій, тому потрібно їсти щось добре, смачне. Трохи така я сонна, зараз би лягла спати, бо зробила два масажа. Ой. І все, прийшла жінка, така була зажата спина, боже, просто як кругом. Ну, лягає людина, в неї спина просто дугою. Ну, і це не така слабенька дуга, а вона просто навіть лягти не може, їй больно лягати. І тому підкладую подушку. Трошки помасувала, вона хоп, розслабилась. Я тоді нижче її опустила, нижче, і потім вже вона тільки через півгодини змогла рівно лягти на стіл. А так вона не могла, у неї так затиснуло м'язи, тканки, що вона вся скрючена із-за того, що так м'язи стискаються. Ну, тому що купа стресів, до мене приходять тільки українки, які після початку війни, які застресовані, ну, типу, в шоковому стані після тих дій. І вони не можуть піти за сто злотих за годину. Тому там конкуренти возмущаються, а мені це дивно, тому що, ну, це тупі конкуренти, тому що розумні, нормальні конкуренти не будуть возмущатися, тому що у них, по-перше, є свої клієнти, а по-друге, їм все, все, все одно, що там у кого, яка там ціна. І ось ці жінки, вони не, не підуть ніколи в житті за сто злотих за годину. Вони ніколи не підуть. Вони так і всі кажуть, каже, я б не пішла, якби не п'ятдесят, бо п'ятдесят це кожен може собі дозволити. І я хотіла набити людей так, щоб у мене були всі терміни зайняті. І так у мене зараз і виходить, що всі години розбирають, я там викидую години, а їх одразу розбирають, я пишу, записую, беру завдаток двадцять злотих, тому що без завдатка це, звісно, ризиковано. Людина може просто забити і не прийти. І можуть позаймати такі жінки, які ніколи би не планували піти, вони не прийдуть, а просто записуються, не знаю для чого. І тому це дуже класна метода брати завдаток. Все, і я спокійна. Або повністю оплачую людину, я записую і все.
Це саме класно. І я вже тоді роблю, роблю і знаю, що, за що я роблю. Ну, а не просто я сижу, чекаю, а вона забула, не прийшла, або просто із якоїсь підлості, ну, записала спеціально, щоб зайняти термін, і все. Тому в мене все чітко, і це класно. Ну, і так все, в принципі. Поставила прання. Зараз треба пої... поїсти. Вчора взяла таку їжу, обід. Обід такий в жабці. Недобрий він. Не знаю, щось додають, мабуть, в моркву. Там, типа, картопля, котлета і морква така варена. І, видно, в ту моркву додають якийсь ароматизатор, підсилювач смаку, і в мене желудок болить від тої їжі. Тільки від тої. І вже знала ж, і все одно взяла. Ну, бо думала, що коли я буду там що готувати, а так я розігріла, воно вже готове. Їсти дуже хочу. <laughs> Але вже тих м'яс, ото я заказувала колись м'ясо, там уже просто вони мені не лізуть. Уже не хочеться. Хочеться щось, супчика хочеться, треба купити суп, супи. Або я купляла фарш і окремо у мене є ото добавка та влощизна, ну то порізана морква, петрушка, все вже порізано, заморожено. І теж класний суп виходить. Кидаєш фарш, картошку, влощизну, там і цибуля, і петрушка, і морква, вся порізана. І все, воно закипає, готова зупа. <laughs> Це саме краще. У мене не болів желудок, взагалі, ну, шлунок. Оце тільки поїла вчора цей обід і, коротше, розболілась. Так що такі справи. Треба пофарбуватись вже. Це тільки у мене сьогодні так вийшло, що стільки годин вільних. А так я все время, все время у мене під расчет. Зранку встала, два масажі на дев'ять і на десять. Потім збираюсь швиденько, їду на велосипед, потім вертаюсь швиденько, роблю масажі і все, спать. І знову. І так кожного дня було. Ну, тому що гроші потрібно, потрібно і потрібно, бо я понабиралась кредитних карток, розсрочок, і всюди треба платити. Кстати, я свої кредитки розбила на рати. Там така онлайн-функція, що вони, типа, якусь суму від кредитки, не всю, а там, наприклад, чотири п'ятсот із п'яти тисяч розбивають на рати. Я порозбивала на два роки, щоб по двісті з лишнім платити. Бо тут такі кредитки, що якщо ти не виплатиш всю суму або не розб'єш на рати, то може потім штраф, не штрафи, а виросте процент по кредитці. І буде велика сума до оплати. Ну, тобто тут треба щось з нею робити. Якщо ти взяв, витратив і не можеш погасити, то треба її, значить, на рати розбити і платити під там дев'ятнадцять процентів. Іначе буде гірше.
Ось так от. Ну все, наче щось розказала. Зараз поїм, буде веселіше, бо я голодна ще, <laughs> тому така трохи сонна.